Молодь активно долучається до законотворчого процесу та написання нових правових змін та законів. Перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко взяв участь в оцінюванні законопроектних ініціатив, що були запропоновані учасниками школи законотворця 2.0. За словами віце-спікера, на конкурс були представлені законодавчі документи, що торкаються різноманітних питань – від регулювання штучного інтелекту в освіті до соціальних гарантій для студентів та розвитку студентського самоврядування. Насправді це класний освітній курс. Студенти мають можливість детально ознайомитися з основами парламентської діяльності, зокрема всіма тонкощами законодавчого процесу. Можу констатувати, що вони круті. Тож навчайтеся та рухайтеся далі. Можливо, хтось з вас обере продовжувати свій шлях у Верховній Раді України. Світ має почути голоси всіх тих, хто постраждав від сексуального насильства через війну. Більшість з них не хочуть говорити про пережиті тортури, знущання та зґвалтування. Щороку, починаючи з 2014-го, кількість постраждалих від російських окупантів зростає. Хоча Генпрокуратурою офіційно зареєстровано лише 274 справи, 13 з яких стосуються зґвалтування неповнолітніх. Відновлення прав постраждалих є елементом миру та світової безпеки. Саме під таким гаслом у Києві відбулася міжнародна конференція за участю понад 250 учасників з багатьох країн світу.
Жінки і чоловіки, які пройшли тортури, російський полон, розлуку з близькими, невизначеність, відчай. А зараз адвокатують питання постраждалих від насильства, знімають документальне відео, привертають увагу до російського насильства та його жертв. Вклоняюся силі їхнього духу.
Люди, які пережили полон, насильство та страждання, мають отримати компенсацію та належну реабілітацію. Для цього потрібен комплексний механізм їх відновлення та підтримки. Україна рік тому приєдналася до Альянсу проти насильства, а днями розпочала пілотний проєкт з виплати невідкладних репарацій постраждалим. Перші 40 осіб пройдуть відповідні процедури верифікації вже до кінця березня.
В рамках цього проекту ми розробили систему формування таких репарацій, яке передбачає виявлення постраждалих, ідентифікацію кейсів, ухвалення рішень про відповідність критеріям і виплату проміжних компенсацій. Сьогодні ми формуємо не лише базу даних, а і дуже серйозну і потужну базу для подальшого відновлення справедливості і понесення Російською Федерацією як агресором відповідальності за злочини.
До кінця жовтня цього року одноразові проміжні компенсації отримають 500 постраждалих від сексуального насильства українок та українців. Рада Європи ініціювала створення репараційного фонду. Єврокомісія планує виділити для цього від 3 до 5 мільярдів євро. Своєю чергою Київ має створити єдиний облік осіб, які постраждали від сексуального насильства внаслідок війни. Відповідні законодавчі ініціативи вже знаходяться у парламенті.
В парламенті зареєстровані є, наразі перебувають два основні законопроекти на цю тему. Запроваджується обов'язкове закрите судове засідання, це дуже важливо. Забороняється повідомляти персональні дані постраждалих будь-кому, крім безпосередньо причетних до слідства і судового процесу. І жертві дозволяється брати участь у засіданні дистанційно. І другий закон про надання проміжних невідкладних репарацій постраждалих від СНПК, не чекаючи розслідування судового.
Воєнні злочини не мають терміну давності. Кожен злочинець має бути обов'язково притягнутий до відповідальності. Розслідування таких справ має відбуватися як на національному, так і на міжнародному рівнях. А кожна постраждала особа має отримати належну компенсацію та підтримку держави. В оборонному комітеті парламенту ведеться активна робота з підготовки до розгляду законопроекту про мобілізацію. За словами народного депутата Єгора Чернєва, депутати направили понад 4 тисячі поправок до цього документа. Зважаючи на таку кількість зауважень від парламентарів, проект закону розбили на 16 тематичних блоків, аби розглянути пропозиції від парламентарів за напрямками.
Комітет не прибирає норми. Комітет голосує за ті правки, врахувати їх чи підтримати або відхилити ці правки. Але все одно це рекомендаційний характер носить, і це виноситься цей документ в зал, там, де вже будуть голосуватися за ті чи інші поправки, і фінально буде прийматися рішення по конкретним статтям. Але для прикладу приведу наступні. Є досить, я думаю, що спірні, які визивали дуже багато питань в суспільстві, наприклад, блокування рахунків ухилянтам. На сьогоднішній день комітет вирішив відхилити правки, що стосуються, відхилити цю норму і підтримати правки, що стосуються якраз таки відхилення цієї норми.
За словами Чернєва, найбільше депутатських правок стосується питання щодо механізму вручення повісток, зокрема через електронний кабінет, відстрочки та бронювання, а також переліку категорій, що не підлягають мобілізації. У комітеті з питань соціальної політики вважають, що право на відстрочку повинні мати люди з інвалідністю першої, другої та третьої групи та особи, що за ними доглядають, аспіранти, незалежно від форми навчання, а також працівники культури національних закладів.
Також питання щодо демобілізації строковиків було виведено в окремий закон, і ми зараз очікуємо указу президента. Це важливо, що вже зроблено, але громадяни України, які проходять мобілізацію, мають чітко знати, на який період держава їх мобілізує. Сьогодні йде дискусія 36, 24 місяці, скільки з них на нулі, тобто в зоні бойових дій, і ротація. Це частина тих норм, на яких будуть настоювати представники Комітету соціальної політики.
Нині проект закону про мобілізацію активно обговорюють у комітетах парламенту. Фінальне ж рішення буде за сесійною залою.
Окупаційна влада на тимчасово окупованих українських територіях уже проводить дострокові вибори російського президента. Проти українців застосовують масові репресії, змушуючи взяти участь у незаконному волевиявленні. У Кремлі розраховують, що через голосування мешканців українських міст і сіл їм вдасться легітимізувати окуповані території. Водночас дострокове голосування дасть їм підстави заявити про високу явку на чергових псевдовиборах диктатора. На думку народного депутата Тараса Батенка, Україна має мобілізувати всі свої зовнішньополітичні відомства та дипломатичні канали, аби доносити інформацію про незаконність проведення російських виборів на території України.
Ми повинні, очевидно, просувати тезу, що якщо ці вибори в будь-який спосіб відбуваються на території окупованій українській, то ці вибори президента РФ не можуть бути визнані світом. Я маю на увазі демократичний світ, такі, які можуть розглядатися як демократичні. Відтак, сам президент, якщо Путін буде вкотре оголошений ним, він не може визнаватися демократичним світом як демократично обраний, тобто легально обраний президент.
Політик переконаний, що Україна має вимагати від міжнародних партнерів заявити про недемократичність проведення виборів російського президента та невизнання результатів волевиявлення на тимчасово окупованих територіях. Вітчизняні агровиробники збільшують власну переробку продукції, аби максимально замінити імпорт. До цього спонукає блокування кордону польськими фермерами, повідомляє Дмитро Соломчук, член комітету з питань аграрної та земельної політики. За словами політика, у цій ситуації серйозних збитків зазнає передусім польський бізнес, адже значну кількість продукції Україна закуповувала саме у Польщі. Наприклад, за перші 2 місяці року майже 90% нашої агропродукції експортувалася морем і Дунаєм, а через країну-сусідку здійснювався лише транзит. Польський ринок закуповував нашої продукції приблизно на мільярд євро. Ми значно більше купували у поляків. Це сільськогосподарська техніка, величезна кількість мінеральних добрив, пестициди, хімікати, саджанці, насіння, молочна і м'ясна продукція, солодощі. Зараз це не потрапляє на наш ринок напряму через блокування кордону, а завезення через треті країни, Угорщину чи Румунію, здорожчує вартість цієї продукції, і наш споживач не може її купувати. Відповідно, через блокування кордону втрачає і Україна, і Польща. Дмитро Соломчук переконаний, що впродовж року у магазинах збільшиться кількість української продукції. Парламент створив тимчасову спеціальну комісію, що вивчатиме ефективність функціонування органів публічної влади міста Києва як столиці України у період дії правового режиму воєнного стану. До її складу увійшли представники абсолютно всіх політичних сил, що представлені у Верховній Раді.
За словами народного депутата Віталія Безгіна, ТСК разом з експертами максимально проаналізує наявні в столиці проблеми та винесе пропозиції щодо їх вирішення. Предметом аналізу стане й робота Київської МВА. Йдеться також і про перспективи напрацювання відповідних законодавчих ініціатив за результатами роботи комісії.
Ми маємо розуміти, що Київ об'єктивно продовжує залишатися головною воєнною ціллю, зокрема держави-агресора, тому, напевно, функціонування столиці – це про 4 мільйони громадян і про політичний і економічний центр держави. Ми розуміємо в той же час, що в Києві є проблеми, які мають кілька причин. Одна проблема – це сам рівень управління в місті, але це питання безпосередньо до виборців. Ми не будемо втручатися жодним чином в питання місцевого самоврядування і обраної влади. Інша річ – це те, що стосується державної вертикалі, те, що стосується КМДА, а це Київська міська державна адміністрація, яка, власне, підзвітна уряду, і так само те, що стосується законодавства.
Політик зазначає, що ТСК перш за все буде орієнтована на вивчення кейсів, що вже мали суспільний резонанс. Йдеться про ситуацію з метрополітеном, питання громадського транспорту, критичної інфраструктури та про стан доріг та мостів столиці. Саме ТСК працюватиме півроку. В процесі роботи, як стверджує політик, шукатимуть не винних, а рішення, що допоможуть вирішити актуальні проблеми головного міста України.